Минулого року я побачила таке саме відео, <laughs> було про те, що в наше місто приїжджають навіть з інших міст, з Миколаєва приїжджав хлопець з інвалідністю, і він хвалив цю дуже школу. Тому я вирішила теж піти навчатися, тому що в мене давно вже була ця мрія. І цього року вона здійснилася. Ну, я була перш за все вражена чуйністю і розумінням до моїх потреб. Також якістю навчання. Це дуже повишає мобільність такої групи населення, тому що соцтаксі не забезпечує, ну, наприклад, мої потреби. 3 рази на місяць недостатньо, щоб десь поїхати. Тим більше, що вони тільки в державних справах, так би мовити, це роблять. Людям з інвалідністю я хочу порадити дивитись на мій приклад і не боятися, наважитися і вчитися. Сподіваюся, в майбутньому поїхати десь в Карпати, щоб я піднялась на Говерлу. <laughs>
Продовжуємо. Бачу, він може перехожих пропускати, не спіши. О, ось він заховався і продовжуємо рух далі. Так, продовжуємо і стараємося перелаштуватися в лівий ряд, тому що тут зупинка. Ми пройшли вже 18 занять, осталось нам 2 до екзамену ми залишили, щоб повторити перед екзаменом. Я думаю, що в неї буде позитивний результат при складанні іспиту практичного. Перше велике бажання – це бажання переборити страх. Потім йде терпіння, тому що не сразу все буде получатися. Ну і, звичайно, терпіння і труд, як кажуть, все перетруть. Коли цих три складових стане в одну, результат буде на 100%.